Розумне життя на Марсі існує! Викликаю підкріплення землі! Підкріплення на підході! Агента Бернарде, ви не призначені для цієї місії! Витяго не вігло за скоробля! ми? Наскільки я торопаю, зараз ми знаходимося на планеті Марс! Великий монстр зацікавлений цим об'єктом. Я прибув на Марс єдиною метою зловити монстра! Але буду відвертим, монстр зловив мене першим. Монстр має слабке місце. Я позичу всього кілька пір'їнок. Танцую! Что-то звонит, моя голубенька. Без паники. Насколько я торопаю, ты в великой небесности. Кодима, стой! У меня ощущение, что ты стал моим другом. Другом? Друга. Чого ти не Це зовсім не смішно. Бернард. Місія Марс. Цього разу ти не втечеш. Ой. Мене покалітів. У кіно з 9 січня.